Вітаю вас, шановне панство, з вами Анатолій та канал Procraft. І сьогоднішня наша новинка для тих, хто має приватне подвір'я, автомобіль або щось, що треба помити, не торкаючись його руками. І це мийка високого тиску, акумуляторна. Маркировка її C W двадцять. Оснащена вона безщітковим двигуном, а в комплекті маємо. Перше, що ми бачимо, це зручний кейс із пластику. В ньому зручно зберігати та транспортувати цей інструмент. А всередині кейсу ми маємо сам інструмент, насадку розпилювач із шістьма режимами роботи, подовжувач, якщо він вам потрібен, піноутворювач, тобто бачок для миючих засобів, шланг довжиною п'ять метрів, з однієї сторони він обладнаний швидкоз'ємом, з іншого боку фільтром. І спеціалізована оснастка, за допомогою котрої ми можемо використовувати ємність для води у вигляді звичайнісінької баклажки. І наостанок є ось така клипса, за допомогою котрої ми зможемо закріпити наш п'ятиметровий шланг на краєчку цеберка. І, звісно, також маємо інструкцію з експлуатації. Для того, щоб зібрати нашу мийку, не потрібно ніякого зайвого інструменту. Беремо насадку, вставляємо, трохи притискаємо і провертаємо. Подовжувач встановлено. Далі так само притискаємо та провертаємо, встановлюємо вже розпилювач. Якщо нам потрібно встановити піноутворювач, він так само встає без зайвих зусиль. Звісно, ці насадки робочі ми можемо встановити і без подовжувача. Ну а для того, щоб ваш інструмент запрацював, потрібна буде ще одна річ. І це наш двадцятивольтовий акумулятор. Будь-який. Під'єднується він дуже просто. Інструмент постачається без акумулятора, тому, якщо у вас його немає, подбайте про це заздалегідь. Вага інструменту в зібраному стані складає тисячу шістсот вісімдесят грамів. Якщо ми знімаємо і лишаємо одну тушку, тисячу триста вісімдесят. І додаємо вагу акумулятора, в залежності від того, який саме ви обрали, на дві ампер-години, на чотири або на вісім. У нас чотири. Кнопка пуску на нашому інструменті дуже зручна, під всі чотири пальці. Також маємо кнопку запобіжник. Після того, як ми натиснули кнопку пуску, загоряється невеличке табло, котре знаходиться угорі. На ньому ми маємо індикацію заряду акумулятору та перемикач Трьох режимів. Перший режим видає нам робочий тиск двадцять два бари і розхід при цьому сто літрів на годину. Другий режим видає нам тиск двадцять сім барів, розхід при цьому сто п'ятдесят літрів. Та третій режим дає нам тиск тридцять барів, розхід при цьому сто вісімдесят літрів на годину. Ну і ще раз нагадаємо, усе це забезпечується безщітковим двигуном, котрий стоїть всередині. Під'єднання будь-якого із шлангів для баклажки чи для великої ємності відбувається за допомогою швидкоз'єму. Так само швидко і знімаємо. І повертаємося до насадки. Вона має, як ми казали, шість режимів, які саме розбираємось. Нульовий режим із прямою рисочкою забезпечує нам прямий струмінь води. Нульовий режим із ломаною рисочкою забезпечує нам можливість мити десь днище на нашому автомобілі. Далі спрей, шар спрею. Далі сорок градусів кут розпилення у площині. двадцять п'ять градусів кут розпилення знову у площині. Та п'ятнадцять градусів кут розпилення знову ж таки в однієї площині. Вважаю, що цих режимів вам вистачить, щоб відмити будь-що. Ну і наостанок трохи попрацюємо. Під'єднуємо швидкоз'єм. В нас він працює зараз від ємності, в нашому випадку це циберко. Прокачуємо трохи його. О, прокачалося. Та будемо обмивати наш скутер. Автомобіль до нас не залазить у двір. На черзі автохімія. Наповнюємо піноутворювач розчином згідно з інструкцією та під'єднуємо до апарата. Далі змиваємо піну. Обираємо режим на нашому розпилювачі кутовий сорок градусів та починаємо змивати.
Так само добре інструмент працює і з баклажкою. Погодьтеся, якщо ваш інструмент працює із ось такими об'ємами води, це дуже зручно. Наприклад, повертаєтеся ви з риболовлі або із дачі, і ваш автомобіль трохи, ну, запачкався. Перед тим, як в'їжджати в місто, буде приємно його освіжити, щоб не було ніяких проблем і було самому дуже приємно. Ну а для того, щоб на кузові вашого авто не залишалось навіть крапель після того, як воно висохне, беремо спеціалізовану ганчірочку та витираємо насухо. Ну а на цьому в нас на сьогодні все. Знайомилися ми сьогодні з акумуляторною мийкою високого тиску. Маркировка, я нагадаю, C W двадцять. Вам бувайте здорові, живіть багато. З вас підписка, лайк, коментарі і до нових зустрічей.